Всім привіт! Це знову я, Юра. І сьогодні у нас було генеральне прибирання у курчат. Мама вже тут почистила вже і посипала спеціальним порошком. Це біленьке. А мені залишилося тільки посипати соломою і в ці нові коробки крани насипати ось корму. Давайте працювати. Беремо і розсипаю. Зараз я тут розсиплю все і підключуся до вас пізніше. Все. Сіно я порозкидав. А тепер давайте насипати їм їстоньки. Кинули сюди. Сюди одну коробку. Сюди одну коробку. А, хорошо, можна сюди одну коробку. Я от тут. О, обережно. І от зараз поставимо перевернути. Все, коробки розложили. А тепер я беру цей корм. Це тут, правда, чуть попало на солому, коли я розкидував. Зачерпую ковшик. Засипаю. Опа. Буду зараз розсиплю і до вас підключуся. Все. Я їм їстоньки розсипав. Зараз хочу вам показати ще якийсь сюрприз. Де якийсь сюрприз? Ось ця мотузка і ось там. За них ми чіпляємо іноді або люцерку, або ще якусь траву. І це сюрприз. Ластів'яточка. Ще чуть-чуть та й будуть вилітати.
І так, їм там, напевно, 5, напевно. Все. Мама ще сюди прийде, на ось о кирпич, я знаю, нам поставить на них воду в банках. І все, будемо вже вправлятися, а я буду йти гусей пасти. Все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!